Я вас Доброго вітаю. Вечора. Ви виграли дякую, Apple Watch. Дякую. Вау, круто! Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та-дам! Дякую за Apple Watch. Сталося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунків та призів від проекту Контент-Хата в прямому ефірі. Мій чоловік виграв наушники від Apple. Вітається Сергій Іванчук. Ви виграли? А що Добрый ви виграли? День. Дякую! Боже, яка я щаслива! Добрий вечір. А знаєте, хто вам телефонує? Я вже бачу. Ну що, на ефірі там? Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді подарунку. Це мотивує. А? Дякую сьогодні. Я отримала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука. Це просто щось нереальне. Ви виграли айфон через рандомний розіграш Я виграла айфон 16, і це неймовірно. Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції та повірити в свою удачу. Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що надав нам можливість. Змінити щось своєму житті, хочу залишити свій відгук про навчання в контент-хаті. Я долучилася дві неділі назад і одразу прийнялася за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна. Вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально. Сергій Іванчук дуже вам дякую за виграний розіграш за круті навушники від Marshall. Дуже вам дякую. Я ніколи в житті ніякі розірші не вигравала, хоча приймала участь, але тут на кінесто мені дійсно повезло. Я шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від 100 тисяч гривень в місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.